Пане Олександр, оперний співак вижив після п'яти кульових поранень. Така історія цікава. В день, коли мене розстріляли, мама подзвонила і сказала: я тебе прошу, сиди вдома, ніде не виходь, не виїжджай, у мене впала ікона, ікона Божої Матері. Я якось на це не зреагував, тому що треба задачі виконувати. І в той день розстріляли нас, 5 кульових отримав, ледве вижив. Казали лікарі, ходити не буду, інвалідом все життя, не буду співати. Це взагалі я до війни співав оперу в Італії. І коли я одужав, точніше, давайте так, коли я ще в реанімації лежав, мама прийшла до мене і показувала ваше інтерв'ю, де ви розказували про Бога, про Діву Марію, що це для вас як друга мати. І це мене дуже надихало. І через 5 місяців, коли я вже там в Німеччині на лікуванні був, перша пісня, яку я заспівав, це була ваша улюблена пісня перед боєм, це була «Аве Марія». Аве Марія.